Наш сили брав, як той Антей, із мудрості батьківського наказу, із величі негаснутих ідей.
Давно мовчать гарматні жерла, гарячі кулі отсвистали, та слава тих років не вмерла, вона зійшла на п'єдестали. Народжена у смертнім герці, живе у бронзі й граніті, живе у кожнім чеснім серці, лунає скрізь по білім світі.
Слово надається сільському голові Ляху Михайлу Івановичу.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної, шановні односельці, сьогодні ми святкуємо з вами чергову річницю великої перемоги нашого народу, всіх слов'янських народів, народів коаліції проти гітлеризму. Війна закінчилася, але рани ветеранів до цих пір болять. Хочеться з нагоди річниці, <clears throat> чергової річниці великої перемозі, великій перемозі нашого народу, народів Європи над гітлеризмом, хочеться побажати учасникам Великої Вітчизняної війни, їх осталося практично одиниці, здоров'я, благополуччя їхнім сім'ям, здоров'я їхнім родинам, от, і всього-всього найкращого, що можна побажати добрій і чесній людині. Дякую.
Ціною власного життя відстояв мир, свободу і незалежність батьківщини, врятував світ від фашистської навали.
Війна, котра прийшла на українську землю червневим ранком тисяча дев'ятсот сорок першого року, увірвалася до кожної сім'ї, до кожної оселі, відібрала мільйони молодих життів, створила нову чудову.
Та поки серце в нас живе, нас не поставиш на коліна. Безумна мати коси рве, зове повішеного сина, та поки серце в нас живе, нас не поставиш на коліна.
Колись історія назве цей час народження людини, бо поки серце в нас живе, нас не поставиш на коліна.
Слово надається директору ЗАТ «Агрорегіон» Дзюбі Леоніду Аркадійовичу.
Дорогі ветерани, шановні жителі села, прийміть найщиріші вітання із знаменним днем вікопомної перемоги у Великій Вітчизняній війні, світлим і радісним святом утвердження миру, прадіда торкнулося лихо війни. Прийдуть до пам'ятників обелісків братських та солдатських могил. Щороку, дев'ятого травня, збираємося, щоб згадати поіменно полеглих у боях і живих воїнів-визволителів, віддати їм ще раз данину вдячності Людської пам'яті за невмирущий подвиг, здійснений ними в жорстокому двобої з фашизмом. Щира подяка усім вам, сивочолим, увінченим бойовими нагородами, ветеранам війни і тилу, солдатським вдовам і матерям, які пережили лихоліття війни, довіки не зітриться з народної пам'яті мужність і героїзм, ратна й трудова звитяга, з якими ви боролися з фашизмом, піднімали зі згари зруйновані міста і села, невтомно працювали в тилу на потреби фронту, з надією і тривогою чекали з війни своїх синів та чоловіків. Ніхто не забутий, вірую в непереможність і нескореність нашого народу. Хай миром і добром буде сповнений кожен день на довгій і щасливій життєвій дорозі. Бажаю всім ветеранам і жителям села.
Від імені воїнів Збройних сил України дозвольте щиро привітати вас з Днем Великої Перемоги. Ми розуміємо, якою кров'ю, яким потом далася перемога. Я розумію тих, які на фронтах проливали свою кров, які гинули, атакуючи ворога. Я розумію тих, які тут в селі працювали для того, щоб забезпечити фронт. Мені дуже тяжко згадувати, але моє покоління, випуск сімдесят четвертого року, тридцятиріччя, яке ми сьогодні будемо святкувати, зустрічались з живими ветеранами Великої Вітчизняної війни, які були практично, ну, чуть старше, ніж ми зараз. Як вони розповідали про свої подвиги, вообще про тяжке життя. Воно складалося не тільки з подвигів, але там багато, скажімо так, повсякденності. І як було тяжко дивитися про те, що в когось є дід, а в мене діда нема. Обоє загинули в фронтах Великої Вітчизняної війни. І я не один, нас таких десятки було. Але ми вже через покоління прийшли. А як було тяжко нашим батькам, які дітьми практично працювали, не знаючи ні відпочинку, нічого. Вони теж вносили свій вклад в перемогу. Тому я хочу подякувати всім дітям війни, що ми згадували про тих, хто здобув нам перемогу не тільки дев'ятого травня, а кожного дня. Щоб нам не соромно було підходити до цих пам'ятників, тих, хто загинув, визволяючи Оленівку, тих, хто не вернувся з фронтів Великої Вітчизняної війни. Але написано тут: ніхто не забыт, ніщо не забыто. На самом деле все забуто. Дорогі товариші, невже не можна взяти, скажімо, косу, викосити там, чи знайти кілограм фарби, підфарбувати раз в рік? Ми тільки говоримо, що ніхто не забув, нічого не забуто, але ж забуто. Поки ми живі, поки ми пам'ятаємо своїх дідів, які загинули, вони загинули, захищаючи нас, для того, щоб ми жили. Тому, товариші земляки, давайте, будь ласка, пам'ятати, що перемога далась кров'ю.
Якщо б оці сотні людей, які не вернулись з фронтів, жили, у нас би село було набагато більше, набагато багатше. Давайте дійсно їх пам'ятати, пам'ятати їхніх дітей, їхніх внуків, допомагати один одному чим можемо. Я розумію, що складний час. Всім важко, але комусь важче. Протягніть руки допомогу своїм землякам. Дякую за увагу.
Руїни, сімсот чотирнадцять міст і двадцять вісім тисяч сіл. Скільки гора, стільки страждань за цими цифрами. Багато днів і ночей йшли.
Чекали перемоги, бажаючи вгледіти край війни. Але в диму губилися дороги і додавалося вам все більше сивини.
Слово надається директору школи.
Жителі села Оленівки. Сьогодні ми відзначаємо загальнонаціональне свято. Але свято це, можна сказати, дуже голосно сказано, адже свято це потрібно говорити трошки тихше, тому що свято це дійсно зі сльозима на очах. І ми мусимо пам'ятати, що червоний прапор перемоги, він все-таки оперезаний чорними смугами пам'яті тих, це чорна смуга війни. Кожного з нас загинув, якщо не дідусь, то прадідусь, якщо не якийсь дядько, тітка, то, звісно, це і є проявом того, що це свято є загальнонаціональним. І ми мусимо всі пам'ятати, правильно сказав товариш полковник про те, що дійсно пам'ятати і цю пам'ять втілювати в якісь реальні дії. Було все правильно сіл. І ми мусимо завжди проводити цю, цю роботу і всіляко її підтримувати. Ветеранам хочу побажати міцного здоров'я, хоча розумію, що міцне здоров'я вже в їхньому віці і тих страждань, які вони бажаю, мирного неба, злагоди та всього-всього найкращого. Зі святом!
Ми звертаємо свої вдячні погляди до ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Сьогодні серед нас живуть ті, хто в воєнні роки наближав світлий день перемоги. Кого ми називаємо переможцями, ветеранами? Ті, хто в той жахливий день час зустрів свою юність, дивлячись в очі смерті на фронті або в тилу, у, ра- у рабському фашистському.
Крізь всі поневіряння пройшли похід жорстокий і страшний. Слово для привітання надає.
Шановні жителі села Оленівки, ветерани Другої світової війни і Великої Вітчизняної, вашій особі я низько схиляю голови перед тими, хто не повернувся з війни. Адже нагадаю, що тільки оленівці віддали на жертву, на алтар перемоги триста дев'яносто п'ять воїнів, це не рахуючи кількох десятків мирних жителів. Це третина нині живучих у селі Оленівці.
Сотні і тисячі забрала війна, понад мільйонів забрала Друга світова війна. Це жертва кривавої і страшної війни, якої не знала історія. Ветерани, які залишились живими, тільки вони можуть оцінити, що таке мир. І зараз, звертаючись до них із словами пошани, я звертаюсь одночасно і до молодого покоління, яке знають війну тільки по книгах і кінофільмах. Які б ви фільми не бачили, дійсність війни була набагато страшніша. Тому цінуйте мир і бережіть його. Слухайте розповіді ще живих ветеранів, читайте спогади тих вбивства. Це була страшна і дивна війна. Я хотів тільки нагадати деякі моменти з цієї війни, щоб ви знали, наскільки це була і страшна, і трагічна історія у житті нашого народу. Бувало, що у ході війни колишні майже друзі ставали запеклими ворогами, мається на увазі цілі держави. Ця війна дивна і страшна тим, що тому і не згадуємо ми сьогодні тих, хто командував Збройними силами Радянського Союзу. Це на його совісті. Але я знову ще раз повторяю, в розповідах, український народ ніколи не забуде уроків Другої світової війни, того, скільки полягло людей за нашу свободу і незалежність. Вічна слава полеглим героям і вічна слава тим, хто ще живе і передає досвід і спогади про війну молодому поколінню.